Дивися, як фугасиком гарно залі... залітає. У чубчик ес те бе. Получайте, блін, зараза. Така зразу починає тікати. Получив по горіхах і зразу тікає, дає на тапочки. Тікай, тікай. Далеко не втікнеш. Так, подивися, поки що один, мінус один у ворожому сетапі е, су- супротивників. Де ес те бе починає мститися. ес те бе починає мститися. Щось не полюбляють СТБшки нашого Маріка ю ей Pro. Щось японці мають зуб на нашого сьогоднішнього героя даних реплеїв. Так, на, а вже мінус, мінус три, мінус. Є третього нашого забрали. Нашу штурмову ПТСАУ і ще одна штурмова ПТСАУ із ворожих сил. Це Баджер починає вкатувати, ми його блокуємо. Бортом, бляха-муха. Ми вже в башту стріляв, чи куди, чи в бортину. Ну, в принципі, СРСРівські танчики вміють тримати удар бортом, як, як ніхто у цій грі, в принципі, частіше. Це таке явище часте, знаєш, в інших танчиків це може, так сказати, на свята, може таке дійство статися із вашим бортом, що його не проб'ють, а в СРСРівських це явище таке якраз потрібне, дивись, чотириста шістдесят, знову блокуємо Баджера, подивися, ми просто розстрілюємо дану штурмову ПТСАУ в хлам.